У період, коли Україна мужньо протистоїть агресору, стійкість та розвиток бізнесу важливі для української економіки, яка нині цілком працює на підтримку Збройних сил. Попри труднощі, підприємці намагаються триматися на плаву і допомагати фронту, а держава та міжнародні партнери своєю чергою провадять різні програми з підтримки бізнесу.
Було важко перших два-три місяці, тому що вночі тут люди ночували, зранку приходили, ті столи назад всовували, старались працювати в звичному режимі, по чуть-чуть до нас поверталися люди, бо спочатку це було все безкоштовно, тоді приходили, вже, ну, по чуть-чуть люди вилазили з своїх нірок, як то кажуть, і потрошки приходили, і в нас якісь виручки появлялися, верталися назад на звичайні, звичайні свої рейси, як то кажуть. Переважно жінки з маленькими дітьми стикнулися з тим, що їм приходилось ночувати на Ж Д вокзалі. Тому я вночі прийняв рішення, що будемо селити людей в нас в ресторані.
Микола Дерецький – приватний підприємець. Чоловік кілька років тому відкрив сімейний ресторан у Тернополі і не підозрював, які виклики постануть для бізнесу надалі. Його заклад харчування спочатку проходив випробування пандемією коронавірусної хвороби, а у дві тисячі двадцять другому році – повномасштабною війною. Найголовнішим своїм завданням у перший період повномасштабної війни приватний підприємець вважає підтримку морального духу працівників та гостей. Каже, хотів переконати людей, що у Тернополі безпечно і найголовніше – бути залученим до життя країни.
Нам треба щось, щось робити для України. Це, ну, це, я вважаю, що це основне, найважливіше питання, з яким ми стикнулися, тому що якщо б людей не переконали і люди нас не послухали, ми би також закрилися, як багато закладів, і ми би нічого не могли зробити. І на тому наша робота би була закінчена.
Продукти до закладу завжди привозили місцеві фермери, тому із постачанням проблем не було, розповідає Микола. У період тривалих вимкнень також просто придбали генератори і теж, запевняє, адаптувались до нових реалій. Однак нелегко, каже чоловік, було прийняти вибір – залишитись із трьома дітьми, дружиною та бізнесом у Тернополі чи вступити до лав зе ес у. Тоді підприємець дослухався батька-добровольця.
двадцять п'ятого лютого ви вже когось годуєте і ви вже щось робите. Типу, ти, каже, підеш зараз на фронт, каже, подумай собі, каже, що яка з тебе там буде користь, чи ти будеш більш тут корисніший, чи ти, ну, що звідти ти можеш зробити. І скільки цей ресторан без тебе проіснує, скільки? Місяць, два, три. Я розумію, що це було дуже важке рішення, бо тоді в мене друзі пішли воювати, і в мене такий характер трохи Досить запальний. Типу, в той момент це було для мене важке рішення приймати, залишитись тут.
Тому Микола вирішив бути корисним у Тернополі. Відтак чоловік відправив чимало необхідних речей для бійців на передову. Серед усього тридцять автівок на потреби зе ес у. Натомість захисники передають військові трофеї та атрибути. Усі вони нині зібрані у холі ресторації.
Я по такому принципу поступаю. Я почув, що треба своїй людині допомогти. Пішли, купили машину, і машина поїхала на фронт. І нікому не розголошуємо і не говоримо, що ми там щось купили. На початках трошки почали розголошувати, тому що тільки за одної причини. Для того, щоб, я вважаю, що чим більше такі хороші речі розголошуються, люди інші беруть приклад це і, і далі також задумуються про те, що треба допомагати.
Існувати всупереч труднощам покликані міжнародні та державні проєкти та платформи, як Код, Дія бізнес та інші. Для того, аби допомагати бізнесу, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія бізнесу Тернополі» Оксана Качурівська розповідає, п'ять років поспіль у нашому краї найбільше страждає сфера послуг, відпочинку та торгівлі. Бракує як працівників, так і покупців, тому підприємства вчаться масштабуватись.
І, до прикладу, велика кількість українських компаній на сьогодні, які працювали, торгували на українських ринках, шукають можливості виходу на закордонні ринки. Це як європейські, так і інші безпосередньо ринки. І в цьому напрямку вони намагаються виходити на, на зовнішні ринки як з класичним експортом, так і безпосередньо з торгівлею на електронних комерційних майданчиках для електронної торгівлі, такі як Amazon, Etsy та багато інших, які популярні за кордоном.
Для тих підприємців, які не знають, як правильно виходити на іноземний ринок, у «Дія бізнес» працює програма «Світанок». У її межах надають консультації, допомогу та проводять навчання з розробки експортно орієнтованих стратегій. Однак серед інших проблем у період повномасштабної війни підприємства стикаються ще й із недофінансуванням підтримки чи розвитку власної справи.
На сьогодні існує велика кількість грантових програм, які надають таку підтримку і які надають можливості для отримання фінансування. Проте ця кількість є недостатньою для українського бізнесу, і дуже часто грантові програми, вони мають або дуже вузьку вибірку для конкретних видів бізнесу, або також вони є дуже короткотерміновими, і українські підприємці не встигають отримати інформацію про ці програми, оскільки подання на програму може відбуватися, до прикладу, тільки місяць.
Тому понад два роки тому держава запровадила постійно діючі програми грантової підтримки на старт чи розвиток власної справи до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Також у період Великої війни почали діяти спеціальні програми для жінок, а також ветеранів військових та другого подружжя.
Заповненням їм заявок, але знову ж таки не можемо гарантувати, бо донор вибирає відповідно до своїх критерій та своїх показників.